Медичних університетів, які також дуже великі любителі існуючої влади, в тому числі і ректор медичного університету національного імені Богомольця, які застосовують репресії проти студентів, які працюють у медичній службі і мають пропуски у навчанні. Насправді там існує певна процедура відпрацювання цих пропусків. Так ось вже дійшло до того, що, наприклад, студент, навіть звичайний студент, який там ніде не приймав участі, що визнає деканат тільки довідку, видану виключно студентською поліклінікою, а документи, видані іншими лікарями, вони не визнають. Потрібно ту довідку там реєструвати, перереєстровувати. Доходить просто до самодурства, що декан не підписує, знаючи, що от підозра є в тому, що ці студенти були, можливо, на Майдані, а ми дамо вам відпрацювати, відповідно, ви будете мати незалік і, відповідно, ви можете бути відраховані. Саме отакі, ну, якби таке теж нелюдське ставлення, в тому числі і до студентів, потребує, можливо, в перспективі дуже чіткого врегулювання повноважень керівників навчальних закладів і прав студентів щодо того, що вони гарантовано можуть отримати, якщо там він, ну, може відпрацювати ту лекцію чи той семінар, який він пропустив, він має мати право це зробити. Тому що насправді стикнулися і до нас звернулися, до мене особисто вже ряд студентів медичного університету Богомольця, що якось нам допоможіть, а от що нам робити в такій ситуації? Над нами просто знущаються, це свого роду також тортури щодо здійснення навчання цими студентами. І це потребує також, окрім того, що публічного висвітлення, я думаю, що це я найближчими днями також на телеканалах спробую заявити про отакі жахливі факти ставлення до студентів і врегулювання в подальшому, щоб ці їхнє навчання залежало не від волі самодура того чи іншого, а від волі якихось все-таки от узаконених процедур.
Ну, треба тільки просто єдине, що з СКР узгодити ці свої, тому що набагато більше є фактів про це.
Хоча СКР нині дуже
Ні, але в них, ні, але в них є інформація точно. Якщо я треба, я знаю.
Так, існує теж проблема, яку потрібно вирішити.
Ну, багато вона до цього існувала насправді завжди.
В тому числі і по студентах. Так.
Шановні колеги, у нас ще є два повідомлення. Я прошу все ж таки їх вислухати, тому що, ну, є про що.